Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима прийшла. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, дерева заснули. А після якої пори року приходить до нас зима? Так, дітки, зима приходить після осені. А давайте пригадаємо, які місяці має зима. Перший зимовий місяць – грудень. Відійшла в минуле осінь. Грудень – первісток зими. Оглядає володіння, сніг іскриться під саньми. Другий місяць зими – січень. Січень року перший син. Носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Ще один місяць зими є – це лютий. Він в зимі останній, діти. Місяць лютий кожен зна. Хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо малювати. А що дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Хто без пензлика мені намалює на вікні сніжно-білі, загадкові, візеруночки казкові? Хто це, діти? Правильно, це мороз. І ми з вами намалюємо морозні візерунки, які залишає мороз. Для цього нам знадобиться віконечко, зроблене з кольорового паперу, та фарба білого кольору. Можна намалювати сніжинки, крапочки, різні візерунки, завитушки. Що ви забажаєте?
Ось такі морозні візеруночки вийшли у мене. Я чекаю на фото ваших робіт. Дітки, то яка ж пора року прийшла до нас? Правильно, зима. Що ми сьогодні з вами малювали на занятті? Розумнички, ми малювали морозні візеруночки, які з'являються на вікні. Дітки, а зараз мені час прощатися, і я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!